Всім привіт! Чергове відео. Ну і сьогодні у нас відео з прицепом. Сьогодні перший рейс. Відсів. От, стільки його в кузові. Тепер по вазі. Вага тона 460 кг. Заплатив його 932 гривня за тонну 460 кг. Півтори тони грубо. Тепер <clears throat> по подушках. Ще бачите, о, який зазор між подушкою і проставкою. Ще о зазорчик. Тобто, я думаю, як треба, 2 тони, так як я казав, вони повинні тримати. О, 2 тони я вже почав припіднімати, зараз розкажу, що до чого. О, 2 тони він втримає без питань. О, вже сяде, напевно, на подушки, але ще буде себе чухати, як то кажуть, добре. От. Тут, бачите, більше валили наперед. Саме. О, відповідно, пішла навантаження більше на автомобіль. О, сіли колеса, але ну, в мене з Волгою і так проблеми, тим більше з тієї сторони підкорінний листок один лопнувший. От, ну і вже в мене вже заводські оригінальні ресори стоять. Вони вже підсівші. Вже автомобіль сам по собі без прицепа, він вже срака засажена. От. І зараз ще додавалось, то вони сіли. От. То ресори ми зробимо, маю другі хороші ресори, десь буде час, перекинемо. От, зняв опорне колесо. Воно мені заважало, так як бачите, від землі така висота, ну не сильно високо. У мене, якщо заїжджати, то виходить дорога нижче подвір'я. І коли прицеп вже зайшов на подвір'я, то виходить якраз опорне колесо, оце машина виходить в ямі, ще на дорозі стоїть, прицеп на висоті, і опорне колесо тут во зацепляє, ну, де самі ворота, оцей перепад не проходить, то мусив його зняти. Ну, нема проблеми, відкрутив. Ну, то бачите, залежить, кажу, ще, що ресори проблеми. Якщо були хороші, то срака би так не сіла і з тим проблем не було. Ну, отакі вилазять нюанси. Ну, по машині, то, як кажу, я те все знаю. От, так що то устраниться. От, а так, в принципі, їхав добре, Волга тяне і не чує. То на фірмі брав на передачі, на четвертій передачі собі легенько котиться без питань. Тяне того прицепа. Ну, то врахуйте півтори відсіву і вага цього прицепа така потужна. От, нормально. <clears throat> Так, тепер, то я вам сказав, скільки вага. Ви бачите, 2 жовтня 23 року. Сьогоднішня дата. Відсів гранітний. Тепер по недоліках. Тепер, які вилізли недоліки, думаю, попробую.
Коли прицеп пустий, питань нема. Коли прицеп зараз нагружений, йде велике навантаження на стрілу. І коли я починаю, ручка о, з корби, отут, ви бачите, вже я царапнув перших десь 2 чи 3 оборота, бо стрілу сильно давить туди, вже як воно зараз чуть приподнялося, вже ролик відпихає стрілу сюди і вже ручка не достає. О, тут варіант або ручку вкоротити, ну або треба оцього ролика, получається, відсовувати сюди вперед, трохи переробляти. О, дивіться, зараз як то. О, кручу во, однією рукою, во, без проблем, піднімаю. Бачите? Однією рукою. О, бачите, як підняв. Ото такий нюанс. Ну, ручку вкоротити сильно би не хотілося, того що буде на руку навантаження більше. Хоча воно так буквально нам хватило би отут во пересверлитися, о, і може було б добре. Ну, бо тут роботи багато це переробляти, тут простіше. О, зараз поставлю вас на триногу і подивитися, як то я виглядає. О, тут я його висипати не буду, я везу там друге місце його. О, це просто так, для наглядності. Без питань. Не скажу, що, ну, ясне діло, що навантаження є. От, але, ну, трошки тягше, як пустий. Трохи тягше, не набагато. Я чесно думав, що буде гірше. От. Так що <coughs> все гуд і мене все влаштовує. Ото ми тут, напевно, переробимо. О. Тут буквально, якщо ми, ну от, що то М10 тут, чуть-чуть нижче, напевно, пересверлимося і все, і буде добре. От. <coughs> Для нормально. І ще плюс, якщо би навантаження, бачите, ззаду, там майже нічого нема, одно видно. Все спереді. От. Якщо би ще накидав він мені назад, от, то взагалі було б, я думаю, ще легше було б піднімати. О, так що люкс, все вийшло, я задоволений. Ото єдине, що ми Прийдеться переробити оту що ручку тільки і все. А так нормально, лебедка тяне, все добре. От. <coughs> Ну от, що сказати, для нормальної їзди, от так як зараз є, ну от нормально це 1,5 тони в нього грузити. Ви бачите, при навантаженні 1,5 тони крутити не тяжко, нормально, все добре. От. Ну, як то кажуть, в всяких випадках можна і навантажувати до двох. Він витримає, так як кажу, о, до подушки ще видно зазор, бачите, 1,5 тони і до подушок ще не достало. Він грає, гарненько, м'ягенько йде, все супер. От, бачите, перший недолік, от який, так ніби все було добре, все, а при навантаженні виходить, що ролик ще не припіднявся, ну, кузово, а стрілу все давить і давить туди. От такий нюансик. Ну, то кажу, я ручку, напевно, перероблю трошечки і на тому буде нормально. О, так що, отаке відео, як піднімає вагу. 1,5 тони грубо. Ну, ви врахуйте, що 1,5 тони матеріалу, ну і плюс вага ще самого кузова тут така немаленька. Рама швеллер, перемичок купа, купа всяких кріплень, купа фанери, купа тут профіля пластин. Так що нормально. Я щось, чесно, ну, готовий був до гіршого результату, але вийшло непогано. Для такого користування домашнього, щось привезти собі, висипати, люкс. От, а дивіться, якщо взяти, скільки мені прийшлося батрачити би шуфлею. От, розвантажувати його. А так, а так класно буде. Підняв, висипав і все. Скільки, ну хай ця процедура, там пальці вийняти, все, стрілу розкласти і підняти. Я думаю, там хвилин 5-7, то так, навіть, напевно, з перекуром, це й забагато вже, що він, ну, піднявся. О, так що, так, вибачаюся. О, продовжимо. Так що ефект є, результатом я задоволений. А далі по експлуатації, які ще будуть щось не так, то я буду вам знімати відео, всяке показувати, щось вдруг ще не так буде. Поки я кажу, все люкс. Так що все, наразі всім пока, я зараз опускаю і їду висипати там, куди віз. Всім наразі дякую за увагу, всім пока.